Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю знову на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як же все-таки а, створити свої, свої наклейки в Telegram і чи прийдеться вам купляти Telegram Premium, щоб можна було скільки завгодно створювати. Ні, Telegram Premium вам не потрібен, так. Ну, дивіться, що ми робимо. Для початку нам потрібно зайти ось сюди, на цю наклейку натиснути плюсик. І тепер шукаємо фотографію, яку ви хочете застосувати для вашої наклейки. Так, ну, наприклад, я хочу цю корівку взяти, що ми робимо далі. Ось так робимо або вирізаємо. Так, і додати контур.
Соня.
Все готово.
Малюсенькая собачка.
Так, все.
Малюсенькая. Малюсенькая убежала.
Так, все готово. Далі створимо другу якусь наліпку.
Маленькая такая, все.
Так.
Малюсенькая убежала. Все, тихо. Тихо сиди. Малюсенькая собачка, манюсенькая. Манюсенькая. Вы на нее напали. Ох, и хороший.
Так, наприклад, беремо. Так, ні, це не підходить.
Все хорошо,
Беремо цього Джека.
Где ты его держишь?
Так, ну значить буде так. Бачите, друзі, ось такі наліпки можна створити дуже легко і вам не потрібен ніякий телеграм преміум і е, телеграм, телеграм бізнес. Ну, я буду купляти телеграм бізнес скоро, тому що я, ви знаєте, я там буду продрукувати фотографії на своєму принтері та продавати. Якщо закінчиться бумага, то я запропоную там, наприклад, надрукувати там, ну, десять фотографій та купити бумагу. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення.